Друзі, колеги, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас новий ролик на тему технічного аналізу. Цей урок буде, напевно, на мою думку, про найсильніший паттерн при свічковому аналізі – це паттерн PPR. Тож ставте швидкість 1,5, кому повільно, і поїхали. І так, існує два сценарії цього паттерну – ведмежий і бичачий. Бичачий, бичий, правильно і так і так. Цей паттерн нам дає зрозуміти, коли розвертається наш графік. Тобто на ведмежому сценарії він розвертається на несхідний тренд, тобто вниз, на бичачим він розвертається на висхідний, тобто на зростання. Розглянемо спочатку ведмежий PPR. І так, у нас є три свічки. Аналізується взагалі по двом, просто я намалював третю, щоб зрозуміло було, як рухається графік і щоб було зручніше. І так, ціна рухається вгору і встановлює новий максимум. Тобто ось ми рухаємось, встановлюємо новий максимум, і наступна свічка не виходить за максимум попередньої свічки, а закриває нижче його мінімуму. Тобто ми встановили максимум, і наша третя свічка вже ведмежа, червона. Тобто ці зелені дві бичі свічки, а ця червона ведмежа. Вона закривається, ось вона закривається тілом нижче цієї свічки. Тобто ось нижче тіло зеленої свічки, а от низина цієї свічки. Тобто ми закрилися нижче цієї свічки. Тобто ось дно цієї свічки було тут, а ми закрилися тут. Думаю, зрозуміло. Це один з сигналів на те, що ринок буде розвертатися. Ще одне підкріплення, яке додає силу цьому паттерну, це ця свічка, яка встановила новий максимум, вона показує тормоз, тобто гальма. Це гальмова свічка, коли у нас висока тінь згори. Тобто ця свічка зростала, потім починає домінувати продавці, і вона закрилася все ж таки нижче, ніж могла бути. І це одна з ознак на те, що продавці починають домінувати. І тут ще одне підтвердження продовження – це те, що наступна свічка ведмежа, і вона закривається тілом нижче цієї свічки. Тобто у нас є такі два підтвердження на те, що з великою ймовірністю ринок розвертається і починається локальний або глобальний корекційний момент. Хочу нагадати, що не існує паттерна, який відпрацьовує на 100% випадках. Я розглядаю тільки ті технічні елементи, які сам використовую і які вважаю більш-менш підходять кожному. Тобто це не складний паттерн і він доволі часто відпрацьовує. І ще хочу сказати, що PPR, чим більше таймфрейм ви встановлюєте на графіку, тобто там дневка 4 години, я люблю на 4 годинах цей паттерн використовувати, тим більша ймовірність, що він відпрацює. Тобто, якщо використовуєте там на 2 годинах, на годинах, а якщо взагалі на хвилинках, то там дуже багато моментів, що він не відпрацьовує. Тобто показник відсотків на успіх дуже знижується. А чим більше таймфрейм, тим він вищий. І так, переходимо на бичачий PPR. Аналогічно, тільки навпаки, зеркальним чином з ведмежем. Ціна рухається вниз, тобто у нас ведмежі свічки, низхідний тренд, ми падаємо. Ціна встановлює новий мінімум, ось він. І наступна свічка, в нашому випадку ось третя, починає бути бичою і закривається вище тіла цієї другої свічки, яка встановила новий мінімум. Тобто ось тіло цієї свічки, вона встановлює ціну тут, а закривається наша бича свічка вже тут. Тобто ми закрилися вище цього тіла. Я думаю, це максимально зрозуміло для вас буде. Це теж ознака на те, що наш інструмент буде розвертатися і показувати або локальний, або глобальний розворот, дивлячись, на якому таймфреймі ви це аналізуєте. І що хочу нагадати, що якщо тормозна ця свічка, тобто свічка, яка встановила максимум або мінімум на графіку, вона тормозна, тобто з великою тінню, це дуже сильне підкріплення на те, що цей паттерн буде відпрацьовувати. Ви спитаєте, як торгувати це? Коли відкривати лонг, де ставити стопи, і де take profit і тому подібне, і аналогічно з шортом. Скажу одразу, що тут підказати буде складно, тому що у кожного трейдера свій стиль, у кожного трейдера свій money management, ризик management, і тут доволі складно щось підказати. Я скажу, як роблю я. Я не знаю, можливо, це по класиці, я вже не пам'ятаю, я давно літературу не читаю, я просто працюю згідно свого досвіду і практики. Тому я роблю так. Коли я бачу такий сетап, і в нас будується нова свічка, тобто наступна, я відкриваю, ну, в нашому випадку це ведмежий PPR, тут, звичайно, шорт. Я люблю відкривати шорт, якщо, давайте перенесу сюди. Тобто у нас відкривається наша свічка тут. І я, наприклад, люблю відкривати шорт, якщо ми починаємо відновлюватись, і приблизно відкривати шорт якраз нижче біля тіла цієї нашої фінальної свічки. Тобто на дні <laughs> тіла цієї свічки, тобто приблизно тут. Якщо ми сюди торкаємось, для мене це непоганий сигнал на те, що можна спробувати зайти в шортову позицію. Де ставити стопи? Я люблю ставити стопи на ціні максимуму. Тобто ось, вище ціни максимуму. Наша ціна була тут, і я ставлю стоп сюди. Напевно, це більш-менш такий ризиковий стоп, тому що це все ж таки вже історія, і якщо дивитися на крупних таймфреймах, наприклад, якщо це дневка, якби це була дневка, одразу скажу, я б, напевно, ставив би стоп не тут, а вище цієї ціни. Якщо це 4 години, то, напевно, все ж таки тут, тому що різниця в ціні буде вже велика. І тут треба дивитися вже більш глобальну історію, більше інших якихось сигналів для себе. Я неодноразово кажу, що не треба відкривати позицію, там, бігти, якщо ви бачите, наприклад, цей же паттерн PPR. Треба для себе там зробити список, не знаю, паттернів, для якихось для себе сигналів, там, індикаторів, які ви використовуєте. І якщо хоча б там 2, 3, 4 сценарії спрацьовують, тобто підходять і підкреслюють цей ведмежий сценарій або бичачий, тому це підтвердження, що можна все ж таки пробувати відкривати позицію. Кожен дочекається своєї трейдингової угоди. Ринок дає можливість щодня, щогодини, щотижня відкривати такі угоди. Треба просто дочекатися саме свого моменту. Бачите один сигнал, не біжіть відкривати позицію. Дочекайтеся, щоб ще було якесь підтвердження для себе. Тому що трейдинг – це робота на дистанцію. Це дуже важливо знати кожному новачку. І якщо ви там 1, 2, 3, 4 рази відпрацювали від цього паттерна, він спрацював, це круто, звичайно, але треба проводити аналітику своєї торгівлі на дистанцію. Трейдинг – це не спринт, це марафон. Тобто, відкриваю угоду тут, ставлю стоп зазвичай тут. Якщо це дуже крупний таймфрейм, там дневка, то можу стоп поставити тут. Так, в бичому сценарії все аналогічно. У нас відкривається нова свічка. Якщо ми повертаємось до тіла або до тіні цієї тормозної нашої свічки фінальної, тут я спробував би відкривати лонгову позицію. Стоп би ставив аналогічно нижче або нижчої ціни цілком цього нашого сетапу, або нижче ціни цієї свічки. Треба дивитися вже індивідуально. Також я знаю особисто деяких людей, які відкривають одразу в цій свічці. Тобто вони бачать, що свічка вже майже-майже закрилася, там, не знаю, якщо це там 4 години, там залишилось буквально там 15-20 хвилин. Я знаю, вони вже залітають в цю свічку і торгують, і у них таким чином ризик менеджмент до заробітку більше, тому що у них ймовірність, що вони відкриють краще. Тому що не кожен раз нам дадуть корекцію і піти на зростання. Ми можемо одразу піти на зростання, і тоді я б не відкрив позицію, а вони б вже були б позиції. Тому кажу індивідуально. Сам паттерн я для вас розібрав. Давайте подивимось на графіку.
Так, далеко йти не довелося. Ефір к долару пара 4 години. До речі, можна одразу сказати і вам продемонструвати, що ідеально графік дуже рідко відпрацьовує. Тому що ось наша тормозна свічка, ось повний PPR відпрацьовка, але максимум не задан, але він був дуже-дуже близько до цього. І тому я хочу підкреслити, треба працювати з тим, що є, і ідеально знайти щось дуже важко. Те ж саме торкається, коли ви малюєте там різні паттерни по свічкам, і там можуть края якісь виходити, або бути ложні пробої і тому подібне. І так, повертаємось. Теж на колір не звертайте, у мене білий — це червоний по стандарту, а чорний — це зелений. Але це не важливо зовсім. І так, наша тормозна свічка. Ось вона. І наша друга свічка, яка повністю поглинула тілом цю. Бачите, наскільки сильно вона з'їла? Тобто це шортовий сценарій. Можна було цілком відкривати шорт від якогось відбиття. Тобто в моєму випадку, як я казав, як я люблю торгувати, це на відкатах. Тобто у нас сетап відпрацював, я чекаю якогось відкату. В ідеалі я б заходив би тут, але цього б не дочекався. Але відкат був, і на нього можна було б спробувати заходити в шорт. Стоп ставив би я або вище цього максимуму, або вище цього. Друзі, колеги, я щиро сподіваюся, що цей ролик був для вас корисним. Якщо він сподобався, ставте, будь ласка, вподобайки. Не забудьте, приходьте в телеграм-групу, я там щодня публікую від себе аналітику, новинні якісь інформації, свої думки авторські. Тож всіх чекаю в телеграм-групі і ставте вподобайки під цим роликом обов'язково. Пишіть коментарі, на яку тему зняти наступний ролик. Всім гарного дня, мирного неба і до побачення.